Добрий день, шановне панство. Дивіться, помаленьку до нас прийшла осінь. Це все вже помітно, замітно по тому, що в вольєрі чим раз рідше появляється трава. Більшість зараз я соковитих кормів перейшов на гичку буряка. Раз даю гичку буряка, ввечері даю топінамбур. Вон, бачите, там кусок топінамбуру, вони листя поз'їдали, а скелет його остався. Нутрії, видно, мають всього достатньо. Вчора душили як яблука сік на сік, то м'якоть я їм кинув. Не дуже вони, думав, вони будуть її їсти. Але як нутрії не є голодні, то й вони не будуть накидатися, бо мають і яблука, і сушимо яблука на електричній сушці, то обрізки яблук маємо. От. І нутринята помаленьку ростуть. Йде. Зараз я займаюся буряками. От. І вже помаленьку готую город для того, щоб його переорати, але я пару днів назад покропив його на одній частині городу в мене дуже багато є хрону, і я його покропив. Результат мого кроплення боротьби з хроном покажу через 2 тижні приблизно, через 10 днів, бо хрін він має через 2 тижні пожовтіти. Якщо буде результат, то я покажу, чим я кропив. Якщо вам хто теж має таку проблему, то я поділюся. То не секрет, прийшов, людина продала мені з трьох інгредієнтів, там якісь солі були, роан, як там, роанбанд, чи як то. Ну, то менше з тим, я вам то все розкажу, покажу. От, і купите собі, хто має проблему. Бо в нас дуже великі проблеми. Видно, когось є, і він засіюється, видно, насінням. А так як в мене город обробляється переважно, ну, китайським трактором, і ми дискуємо постійно, не перевертаючи землю, то він ще дробиться і його дуже-дуже багато є. Так, нутрії. Нутрії ростуть.
Треба вже буде починати забій. Я ще місяць той почекаю, подивлюся по тих самках, як вони будуть збільшуватися, ще може помацаю їх і пущу на м'ясо. Останеться самець і чорна самка. Самець ще, як мінімум, напевно, бо вже маю замовлення на м'ясо самця. Я ще як мінімум потримаю самця з 2 місяці, напевно, для того, щоб він 100% запліднив ще раз чорну самочку, щоб я ще мав від неї малих нутринят, яких я можу пустити до свого молодого самця. Бачите, через місяць буде рік, як я створив сім'ю, і сім'я, в принципі, не пішла. Розлетілася протягом року сім'я. По тій причині, що дві самки не родило, а одна родила, то вони почали її відкусувати і відсадив. І зараз ще з тих двох, що родили самки, одна далі ще не родить. Ну, але є ще надія, ще місяць почекаємо, подивимося, який буде результат. Все, дякую за увагу, до побачення.